Сіла погодувати комарів. Поки ще щось видно, вирішила швиденько відповісти на запитання. В принципі, спочатку я і не думала знімати процес, як я буду саме плавити. Чому? Тому що вже неодноразово це показувала. І попереднє відео, яке є у плейлисті сироваріння, воно так і називається «Сулугуні». Там частина перша, частина друга. Так ось в другій частині повністю показаний процес. І після того вже було, що я плавила, тягнула саме чечел і показувала це. Тому спочатку я й не думала, що будуть якісь запитання. Потім, в процесі того, коли почала формувати саму головку, зрозуміла, що ні. Вони таки, скоріш за все, виникнуть, але часу вже на те, щоб ставити там триногу, вмикати телефон, не було. Тому що це все так швиденько відбувалося, швиденько плавилося і потрібно було формувати. Що можемо ми з вами обсудити? Значить, процес плавління. Закидуємо в сироватку, так? В залежності від того, яка температура буде вашої сироватки. Ще раз повторюся, у воді я не плавлю, я плавлю тільки в сироватці. В залежності від того, якою буде температура вашої сироватки. Тобто, якщо температура сироватки буде 72-75 градусів, воно буде повільніше плавитися. Якщо температура сироватки буде 80-85 градусів, воно буде швидше плавитися. Від цього залежить, розумієте? Якщо ви нагрієте взагалі до кипіння, воно взагалі у вас може через друшляк витекти за долі секунд якісь. Ну, от що не так, дівчата? Ось, далі. Тобто від цього час плавління залежить. Ще залежить від наскільки наросла кислотність в самій заготовці. Може плавитися один раз чуть повільніше, інший раз може плавитися швидше. Тому однозначно відповісти, чи довго я його вимішувала, поки воно повністю, да, розплавилося, сформувалося, так не можна сказати, розумієте? Це ті нюанси, які не прив'яжеш ні до часу, ні до чого. Я вже показувала, і в тому відео, здається, є, що як роблю я.
Каструля, в каструлі сироватка. Одягаю на каструлю за розміром, вже я підібрала, приладналась, як то кажуть, друшляк. В цей друшляк закидую порізану заготовку. І починаю ложкою відразу шевелити, щоб вони поміж собою не склеїлись. Якщо бросите і не будете шевелити, може бути така ситуація, я ж кажу, що протече через дно друшляка. Або вони злипнуться поміж собою докупи, а самі кубики або пластинки ваші не прогріються всередині. І тоді так у вас воно злипнеться начебто, а всередині буде тверде, творожисте таке, ну, не розплавлене. Тобто закидуємо в друшлак ложкою, починаємо помішувати. І дивитесь, коли почало воно тягнутись, ви бачите, що края плавляться, що воно почало чіплятися до ложки. Я у сироватки ніколи не вимішувала. Я беру, коли просто тарілочку. Сьогодні це був мій сирний тазик голубенький. Можу взяти лоточок нержавіючий, на якому сири стікають. Ну, коли що візьму. Я от все ложкою помішую. Побачила, що почало до ложки цеплятись, тобто все воно вже плавиться, реально плавиться. Викладаю його з друшляка, з оцього виймаю з сироватки, викладаю в ємність, да, миска, лоток, піднос, що ви візьмете. І починаю, мені зручно ложкою спочатку, воно гаряче, самі розумієте, 80 з лишнім, наприклад, температура. І ложкою починаєте вимішувати, от як тісто, як на оладі, як на, ну, розумієте, тобто ложкою прям так інтенсивно. А потім уже, коли ви розумієте, торкаєтесь і розумієте, що можете втримати в руках, я в перчатках не вмію працювати. Я це завжди казала і кажу, я не відчуваю сирне тісто в перчатках. Я це роблю голими руками. Так, пече, але, ну, не знаю, воно терпимо якось, чи то привикаєш, приловчуєшся, не знаю. Коли я бачу, що воно таке вже, що я можу вручну, я починаю вимішувати руками. Зрозумійте великий, важний такий пункт. Не можна довго його товкти. От як тільки ви побачили, що воно стало гладеньке, що немає оцих грубих таких кусочків, як непромішаних, так, ви починаєте формувати. Якщо ви хочете чечел, чечел, що таке чечел? Це косичка. Косичка може бути різна. Косичка може бути з цільного отакого жгута канатика, як сьогодні на фотографії у мене на заставці. Косичка може бути Зплетена, як звичайна коса на голові, да, у людини, з декількох таких пучків волокон. Може бути косичка сплетена, витягувати аж у нитку, так називаємо, тобто в тоненьке таке, ну, як нитка, називається це нитка. Це все буде косичка. Далі, паличка, як я раніше показувала, можна формувати так. Тобто це все чечел. Це все косичка, це все чечел. Коли ви почнете ділити, рвати, отак ось, відривати на волокна, у вас будуть слоїтися оці волокна. Як то кажуть, можна одне взяти волокно і вставити в голку, у вушку голки, да, у вушко голки. Це все чечел. Люба косичка, неважливо, як вона сплетена, з чого, чи з товстішого, чи з тонкішого, це все чечел. На чечел ви, коли оце тісто ваше, ви бачите, що воно прогрілось повністю. Беремо, робимо кружочок. Всередині кружочка пальцем дірку. У вас виходить бублик, і цей бублик починаєте розтягувати. Ще раз повторюсь, це все є на відео. Заходите в плейлист сироваріння і дивитесь, знаходите відео сулугуні. Саме як плавити, тягнути чечел є в частині другій. Я прикріплю, та не обидві, мабуть, не буду, в другу цю частину прикріплю під цим відео в коментарях. Тобто ви натискаєте коментарі, вони у вас відкриваються, і в самому, ну, зверху, в самій горі буде поверх всіх коментарів прикріплене. Так буде і писати, що коментар прикріплений. І там я залишу посилання на відео, де я тяну чечел. В тому відео я формувала його паличкою. Сьогодні я навмисно показала, що можна зробити і чечел, і сулугуні, для того, щоб ви зрозуміли, що з одного і того ж тіста ви можете робити різні сири. Як тільки ви побачили так, що вп'ять таки довго тягти не потрібно. Якщо ви складуєте чечел, да, тянете, складуєте, ну десь, може, разів 10. Занурювати у сироватку потрібно якнайменше. Тобто тут потрібна більше швидкість ваша, моторика рук, розумієте? Ви потрібні це швиденько, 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 щоб поки воно не вихолонуло. Тому що коли воно вихолоняє, воно перестає і злипатись поміж собою, і тягтися. А нам потрібно навпаки, щоб воно гарно розтяглось, ви склали, розтяглось, склали. Ну, вже, як бачите, не тягнеться, занурили в гарячу сироватку. І далі тягнете.
Як тільки вже, наприклад, разів 10 там ви склали, оце так восьмерочками оцими, все, можете далі формувати, що вам хочеться. Чи то косичку, чи то витягати паличку, чи нитку. І так, це необхідно відразу класти у льодяну воду. Можна просто холодну, у нас вода з колодязя, можна навіть кинути туди кубики льоду, щоб воно не попливло і тримало своєї форми. Так я робила сьогодні з косичкою зі своєю, з чечелом, тобто я її занурювала в воду. У воді воно не повинно лежати довго. У воді буквально декілька хвилинок, ну там 2, 3, 5, поки охолоне, щоб воно не втратило форми. І витягаєте, щоб не розкисло, бо в звичайній воді дуже швидко розкисає. Далі ви можете його відразу занурювати в холодний розсіл і солити. Як формуємо саме сулугуні? Сулугуні, коли ви оце з друшляка вивернули на листик чи в миску, ложкою його промісили, ви бачите, що все, у вас вже немає ніяких кубиків таких цільних, немає ніяких твердих діляночок. Ви починаєте його прямо от розплямпушувати, на чому ви там робите, як слойоне тісто. Тобто ви отак от розплямпушили, вдвоє зложили, це двоє, ще вдвоє, вже четверо. Знову розплямпушили, знову зложили вдвоє, вдвоє. Тобто у вас виходить відразу 4 слоя. Знову розплямпушили, знову вдвоє, те вдвоє. Можете підтягати довше, щоб було на вісу. Можете складувати не вдвоє, а втроє. Тобто 3 рази по типу, як рулет завертаєте, на 3 частини ділити. Тобто вам потрібно добитися всіх слоїв, щоб була в сулугуні сама слоїстость. Ну, в сулугуні є такий недостаток, такий невеличкий мінус, що коли його кладеш у форму, можуть не заплавитися самі края. Там, де це було, де ви згортали, вони можуть не запечататися, не злипнутися. На вкусовій якості це ніяк не впливає абсолютно. Одне, що коли ви будете солити, воно у вас буде в розсолі плавати, воно може розкритися. Це я теж показувала все в відео ось останніх на минулому тижні. Я раджу, вообще, і я так сьогодні робила, перед тим, як покласти його, цю комочок ваш у форму, ви можете занурити форму в оцю сироватку гарячу, ви можете занурити туди на шумовки, опустити цей клубочок, ваш комочок. Ви можете покласти його у форму і її опустити на декілька там, ну, не довше хвилини, разом з формою, дном вниз, щоб прогрілося.
Це для того, щоб краще запечаталося дно. Все, я його перший час не трогаю, взагалі не перевертаю. Потім вже як почало підохолоняти, щоб не дуже воно просочилося у отвори на формах, я можу перевернути, але ненадовго. Тобто я перевернула буквально хвилина-дві і знову перевертаю, щоб те, що було дно, те й залишилося. У воду я не ставлю сулугуні. Сулугуні у формі можна відразу ставити в холодний розсіл. Воно так і охолоняє, і вже починає просолюватися. Все, сподіваюся, розказала все те, чого ви не побачили у відео.